В соціальних мережах активно ширилася інформація про те, що податкова служба нібито почала штрафувати за продаж особистих речей через онлайн-платформи чи соцмережі і автоматично відстежує всі грошові перекази. У ДПС кажуть, це фейк, і його спростовують.
На сьогоднішній день справді дуже активно така тема моніториться і в соцмережах, і в медіа ресурсах щодо того, що податкова буде відстежувати і штрафувати людей, які здійснюють продаж особистих речей. Дана інформація не відповідає дійсності, так як все ж таки продаж особистих речей не носить критерії, не носить вимоги здійснення підприємницької діяльності.
У ДПС пояснюють, продаж індивідуального майна, тобто власних уживаних речей, не є порушенням податкового законодавства і не передбачає жодної відповідальності. Однак, якщо продаж має систематичний характер і стосується однотипного товару, така діяльність може бути визнана підприємницькою. У такому разі громадянину слід зареєструватися як ФОП і дотримуватися відповідних правил.
Податкова служба і України, і податкова служба в Чернігівській області постійно проводить кампанію і роз'яснювальну кампанію щодо законного проведення господарської підприємницької діяльності. Тому особи, які здійснюють постійний продаж в інтернеті однорідного асортименту товарів, мають, звичайно, ознаки підприємницької діяльності. Наголошую, це не стосується особистих речей.
Також у ДПС уточнюють, підприємець, який вже офіційно зареєстрований і працює у межах чинного законодавства, може спокійно здійснювати свою діяльність.
Якщо підприємець вже веде підприємницьку діяльність, є фізичною особою-підприємцем і здійснює діяльність відповідно свого виду господарської діяльності, питань нема.
Щодо тих, хто роками продає в інтернеті нові речі під виглядом звичайного користувача, податкова обіцяє приділяти більше уваги.
Але якщо просто пересічна людина, громадянин, здійснює постійно реалізує товари на платформах OLX, Prom.ua, в соцмережах, в інших, то відповідно на постійній основі, постійний асортимент, то відповідно буде проводитися однозначно якийсь аналіз для того, щоб виявлення недобросовісних таких громадян Чернігівщини в тому числі.
Податкова служба закликає тих, хто досі працює в тіні, легалізувати свою діяльність, зареєструватися як суб'єкт господарювання, використовувати касову техніку і дотримуватися вимог податкового законодавства. Це дозволить уникнути фінансових ризиків у майбутньому та працювати у правовому полі.